Дорогі браті і сестри, насамперед поздравляю вас із храмовим святом на честь святого великомученика Димитрія Солунського. Сьогодні ви чули слова Господа нашого Ісуса Христа про те, що послідовників Ісуса Христа будуть гнать і віддавати на суд, і на муки. І для того, щоб ніхто із християн не нарікав, чому за те, що вони вірять в істинного Бога, чому їх віддають на страждання. Христос пояснив, чому. Він сказав: мене гнали, і вас будуть гнати. Моє слово слухали, і ваше будуть слухати. Тобто, якщо Христа гнали і розіп'яли, то і його послідовників будуть також гнати і переслідувати, і мучити. Але Христос, предрікши, що буде таке, пояснив, чому його гнали і чому християн гнали і гонять до цього часу. А тому, що якби християни були від цього світу, то світ цей любив би своє. А оскільки і Христос не від цього світу, і християни не від цього світу, тому світ і не любить не своє. Бо своє світ любить, грішників любить, а праведників не любить, святих не любить. Чому не любить? А тому, що вони зло, а зло добро не любить. І оце є причина, чому в світі багато несправедливості, Чому праведних людей переслідують, піддають стражданням, як і сьогодні святкуємо святого великомученика Димитрія. За що великомученика Димитрія віддали на страждання? Що він зробив поганого? Він був воєводою міста Солуні. Вихований був своїми батьками у християнській вірі. І не тільки Димитрій був сам людиною віруючою, християнином, він і у своєму місті проповідував Євангеліє Христове. Будучи воєводою Солуні, проповідував Євангеліє Христове. І ось одного разу, коли імператор римський Максиміліан після війни з сарацинами, а сарацини, як ви знаєте, на наших землях жили. Так ось, повертаючись після війни з сарацинами, імператор зупинився в місті Солуні, покликав до себе Дмитрія і каже: чи правда, що ти християнин? Чи правда, що ти не виконуєш мій наказ гнати християн? Замість того, щоб гнати, ти сам християнин. І вкинув його у в'язницю. А коли він був у в'язниці, імператор втішався. Чим втішався? Що його слуга, так будемо говорити, Лій в боротьбі Скидав супротивників своїх на списи. І тоді один юнак на ім'я Нестор прийшов у в'язницю до великомученика Димитрія і попросив його благословення піти на боротьбу з цим Лієм. Бо Лій скидав на списи не тільки язичників, а й християн. І тоді і жалко було Нестору християнину, що його братів християн цей силач кидає на списи. І він його переміг. І самого Лія кинув на ті ж списи, які він скидав християн. І тоді імператор повелів цього Нестора відсікти йому голову. А коли дізнався, що на це благословив його Димитрій, то він тоді покликав Димитрія і не скинув його на списи, а списами його проколов все тіло, і він помер. Тому великомученик Димитрій на ікона зображається зі списом, тому що його не голову йому відрубали, а прокололи його списами. Так закінчив своє життя святий великомученик Димитрій. Але його називають Димитрій Мироточивий. Чому його називають Мироточивим? Тому що коли його поховали, на тому місці, де його поховали, з часом побудували храм, а коли будували храм, відкрили його гроб, і тіло його стало виточувати миро. І треба сказати, і донині від мощей святого великомученика Дмитрія виточується миро. Тому він і називається мироточивим.
Але я хочу звернути вашу увагу на те, що слова Ісуса Христа «Мене гнали і вас будуть гнати» сказані не тільки для перших християн, вони сказані і для всіх нас. І в ХХ столітті скільки наших батьків, дідів, єпископів, священників, монахинь, черниць і взагалі віруючих людей знищили. Бо перед ними ставало таке ж питання, як і перед Димитрієм. Кого слухать? Імператора чи Бога, який сказав: мене гнали і вас будуть гнати. Так і наші предки ХХ століття. Кого повинні були слухати? Леніна, Сталіна чи Бога? Багато хто слухав Леніна і слухав Сталіна, а істинні архієреї, священники, монахи і миряни слухали Бога і віддали своє життя за Христа. І тому нині ті, хто був вірним Христу, в Царстві Небесному, блаженствують святі, а гонителі в пеклі. Так це чи не так? Так. І тому і ми, дорогі браті і сестри, повинні слухати Христа. Але страждання, які терпить християнин, це не тільки коли твоє тіло стругають, чи б'ють, чи колять. Страждання бувають і інші, наприклад, хвороби.
Яка різниця між стражданнями хворих, наприклад, хворих на рак, які тяжкі терплять страждання, і тим мучеником, якого били, якого кидали у в'язницю? Іоанн Золотоустий каже, різниці нема ніякої. Ніякої нема різниці, бо і той мучився, і ця мучиться, чи цей мучиться від хвороби. Мучиться, але мучаться від хвороб багато людей. Але не всі із цих, хто мучиться, в Царство Боже попадуть. Візьміть ви для прикладу. Христос висів на хресті між двома розбійниками. І праворуч, і ліворуч. Страждав один і страждав другий. Але чому Ісус Христос тільки одному сказав: сьогодні будеш зі мною в раю? А чому тому не сказав, що і ти будеш зі мною, бо ти ж теж страждаєш? Не сказав Христос, а той пішов у пекло. Значить, самі страждання самі по собі не ведуть в Царство Боже. А які ж страждання ведуть? Згадайте знову ж того ж розбійника. Що розбійник сказав своєму другові? Ми за діла наші страждаємо, тобто за гріхи наші страждаємо, а він невинний. І сказав: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Так і в наш час є, страждають і терпеливо переносять з вірою і смиренням. Оці в Царство Боже попадуть. А ті, які на Бога ремствують, на Бога нарікають і кажуть, якщо ти є, то чому ти мені не допоможеш, якщо ти є?
А раз не допомагаєш, то тебе нема. То такий, страждаючи тут на землі, в Царство Боже не попаде. Як той розбійник. І тому із цього треба робити висновок, що для того, щоб війти в Царство Небесне, треба насамперед побачити свої гріхи. Не просто говорить, я грішний, як і всі грішні. Це не є покаяння. Треба конкретно побачити свої гріхи, визнати, що ти грішник, ти порушив закон Божий, порушив заповіді Божі. І якщо ми визнаємо конкретно свої гріхи і попросимо Бога, не треба багато говорити слів, а достатньо сказати: Господи, помилуй. Але побачить себе спочатку грішником. І тоді Господь і помилує. А якщо пошле страждання, терпіть треба, як і він терпів на хресті. І дивлячись на святого великомученика Димитрія, надихатися. Він носив таке ж тіло, як і ми. І боляче йому було, коли його списами кололи. Хіба не боліло? Боліло. Так само, коли рак їсть тіло, болить. Але той терпів, і нам треба це терпіти. І не тільки хвороби, а й тяжкі обставини життя. Не солодко живеться людям в наш час. Від чого не солодко? Від неправди.
Куди не підеш, з ким не зустрінешся, одна неправда. І християнину в цій неправді жить тяжко. Але треба терпіть і жить по правді, як і Христос жив по правді, виконував волю свого Отця Небесного. Так і нам треба виконувати волю Божу. А це значить жити по правді, незважаючи на те, що навколо неправда. І не треба обурюватися. Христос не обурювався, коли бачив, як його судили, як його розпинали, а терпів. І тому ми своєю мужністю, вірністю Богу переборемо все. Як і мученики перебороли і перемогли своїх мучителів, так і ми переможемо, бо з нами Бог. Як Бог був із великомучеником Димитрієм, і з усіми, із нашими святими новомучениками ХХ століття. З ними теж був Бог. І показував свою присутність. І пам'ятаєте, що сказав Христос, коли прощався з апостолами? Я з вами до кінця віку. А вік ще не закінчився. Тому Христос з нами і дасть нам силу перемагати всяке зло і всяку неправду. Йому слава на віки віків. Благословення.